Канал SOVA OK для дорослих та дітей.
Маленька Лілі, пустушка, прощавай. На вулиці світить сонечко. Лілі з мамою йдуть в дитячий клуб. Ну ось, майже прийшли, говорить мама. Лілі дуже-дуже рада. Скоро вона повеселиться зі своїми друзями. Мама взяла з собою величезний мішок іграшок. Попереду видніється велике дерево і віконце в різнокольорових рамах. Це дитячий клуб. В клуб вже прийшла Лара, подружка Лілі. Мама Лари тримає на руках маленьку Мію. Лілі очей не може відірвати від Мії, яка в неї хорошенька маленька мордочка, які малюсінькі крихітні лапки. Але Лілі не терпиться показати Ларі свої іграшки. «Підем», – каже Лілі, і вони з Ларою біжуть до ігрової кімнати. Лілі не помічає, що в неї з рота випала пустушка. Мама підібрала пустушку та сховала в сумку. Лілі та Лара грають з кубиками та дерев'яними звірятками. Лілі будує паркан із кубиків, а Лара розставляє поруч звіряток. Краса! Лілі зображає корову на фермі. Мо! Ларі більше подобається кошенята. Вона починає м'явкати. Мяу, мяу. До подружок приєднується лисеня Фін. Гав, гав. Раптово починає лунати чийсь плач. Це малишка Мія. Лілі, Лара та Фін більше не хочуть грати. Що трапилося з Мією? Потрібно їй допомогти. Лілі йде шукати маму. Всі батьки обступили маму білку. Вона качає Мію на руках, але маленька все ще гірко плаче. Навіть ніжна колискова пісенька мами Фіна її не заспокоїла. Може, дати їй пустушку? Запропонувала мама Лілі. Я стараюся її не балувати, не даю пустушку дуже часто, пояснює мама Мії, але все одно достає соску.
Іноді без пустушки їй дуже важко заспокоїтися. Вона ще така маленька. Лілі уважно слухає їх розмову і спостерігає за Мією. Здається, соска допомогла. Малеча заспокоїлася. Ой, а де ж соска Лілі? Куди вона пропала? Але, якщо чесно, Лілі не хоче її шукати. Раз Мія більше не плаче, можна знову йти гратися з Ларою та Фіном. За грою час летить непомітно. Ось уже і додому час збиратися. Лілі і Лара встають на носочки і заглядають у візочок. Мія дивиться на них своїми великими очима і, прицмокуючи, смокче пустушку. Лілі обережно гладить Мію по голові і тихенько говорить: «Не потрібно плакати». Вечором Лілі та її старший брат мишеня Тім вкладаються спати. Лілі запитує маму: «А де соска?» «В мене в сумці. Принести?» «Ні, давай віддамо її Мії». У Мії і своя є, але це добре, що ти хочеш допомогти, посміхається мама. Розумничка Лілі. Лілі показує на своє плюшеве мишеня. Тоді давай віддамо соску Шустрику. Він ще маленький, а я вже велика. Я можу і без соски. Мама посміхається і міцно обіймає та цілує своїх мишенят. А коли мама вимикає світло в кімнаті, Лілі вже міцно спить.
Не забудьте, будь ласка, підписатися на наш канал і поставити дзвіночок для того, щоб не пропустити випуски нових цікавих казочок.